Що ж, ми повернулися у студію UA:Закарпаття. Сподіваюся, ранки ви ранкуєте разом з нами. І вже взяли горнятко кави, вмостилися перед телевізором. А може, десь там надягаєте шкарпетки, зав'язуєте пластунські вузли. Я не знаю. Пишіть нам про те, чим ви зараз займаєтеся, будемо раді почути. А наразі ми вже вам приготували особливого гостя.
Так, у нас сьогодні завітав до нашої студії відомий вчений, а також один з самих потужних режисерів українського сьогодення В'ячеслав Бігун.
Доброго ранку, дякую за компліменти, це аванс точно.
Ми хотіли вас відразу так, знаєте, набігом спитати, як ви стали кінематографістом, взагалі, як ви прийшли в цю справу. Адже ем, я думаю, що, будучи на юридичному факультеті, не кожен юрист стає кінематографістом, так?
Дійсно, ну це якраз було не набігом, це було не закономірно, як у більшості з нас, тобто школа, університет.
Mm.
Я вже пізніше закінчив кіношколу. Приводом стало знайомство, мабуть, з кіношколою, участю в літній школі і конкретно з людиною, історію якої я почув. Точніше, потім, коли я думав, що екранізовувати, мені нагадалася ця людина, це Леся Гонгадзе. Може, люди, людям вашого покоління воно менш відомо, але це дуже відома жінка, мати вашого колеги-журналіста, який зник, Георгія Гонгадзе. І, і я мав, так мовити, проблему, як екранізовувати, як розповісти її історію. І тоді форма кіно мені здалася найбільш досконала, і зрештою так я поступово став кінематографістом. Я закінчив кіношколу, де я опанував практично всі аспекти кіно. І, в принципі, більш-менш можу сам робити повноцінний фільм, ну, мабуть, тільки документальний радше, бо художній там все-таки більше членів команди і складніше набагато процес.
Ми знаємо, що наразі українське кіно доволі потужно розвивається.
Угу.
Що цьому сприяє і як взагалі ви можете описати стан української кінематографії наразі?
Я би сказав, що це такий вулик, де всі працюють, бджілки, хоча там є і оси, і трутні, мабуть, в тому вулику. І хочеться, щоб туди частіше заглядав глядач, або був, були приводи для того, щоб туди заглядав глядач.
Яким ем, треба володіти якостями, можливо, які ресурси потрібно мати сучасному режисеру, аби реалізувати себе на цьому рівні, і чи обов'язково взагалі режисерську освіту мати?
Ну, то будь-хто може бути режисером. Mm. Просто у нас так склалося, що ніхто в школі мені там не розповідав, що ти можеш бути режисером. Ти бачиш фільми, Е, м, А м, хто може бути режисером?
От сьогодні в Україні, так, от як, як, які треба речі е, долати і що треба мати за собою для того, щоб, ну, реалізувати себе в цій сфері взагалі?
Угу. Ну, формально потрібно вміти зробити фільм е, як режисер, так би мовити. Режисер – це людина, яка, по суті, керує оркестром, е, відповідальна за те, що від задуму до...
Угу.
е, Так само, як ви робите передачу, е, є задум чиїсь, ви його теж втілюєте, і зрештою глядач його оцінює.
Угу.
А, а це формально. А, а на змістовно, як казав, мабуть, Іван Чендей, е, це те, що збуджує уяву. Е, Якщо щось залишається в серці і розумі там глядача, причому тривало, тобто може бути е, моментальний якийсь успіх, а то тоді, мабуть, е, повноцінно можна назвати людиною режисером, кінорежисером чи кінематографістом.
Ваша фільмографія налічує вже дуже багато фільмів, але яка з робіт вам найближча з точки зору як творчої роботи, в якій ви найбільше реалізувалися і як, яка вас найбільше надихає?
Ну, я бачу м, с- кожен свій фільм, як і кожен творець, мабуть, е, недосконалим, в тому смислі, що хочеться його зробити краще. Е, Надихають, мабуть, ті е, фільми, образи тих людей, котрі е, мені е, найближчі, е, і вже я ділюся через кіно про них. Е, Це, мабуть, фільм е, про Лесю Гонгадзе «Серце мами Гонгадзе». М, е, Це фільм е, «Найближче до Бога» про теж нашого колегу-юриста, який пішов добровольцем, е, загинув в Донецькому аеропорту, тобто абсолютно не міг, міг не, цього не робити. Це така жертовність, е, жертвоприношення нової війни. Маруся — це фільм родинний такий про мою бабцю тут е, з Тячівщини. Ну, тобто е, це своя історія, але зараз, бачачи, як вона втрачає пам'ять, е, те, що ми зафіксували, це дуже важливо, мені здається, не тільки для нашої родини, тому що це відображення нашої закарпатської історії, хоч, мабуть, тільки частково. Ну, і є фільми художні, наприклад, екранізація оповідання Олександра Довженка. Це перший мій художній в кіношколі, можна сказати, фільм, який, в принципі, вже п'ять років як зроблений, але він, він вистояв уже ці п'ять років, там, і має інтер... успіх якийсь там, зараз близько восьми мільйонів людей переглянули на фільм, там фрагмент цього фільму. Ну, я подивимося, як вони залишаться, тому що фільмів багато, а, ну, так само, як ми багато говоримо, але не все воно залишиться з часом, час покаже.
Розкажіть трішки про свою останню роботу і взагалі, е, чи задоволені ви нею і над чим, власне, зараз працюєте?
Остання робота – це фільм «Вердикт», який ми сьогодні показуємо в Ужгороді в одинадцятій годині в університеті, на запрошення університету. Зараз відбуваються правові читання тут. Це фільм «Персональна історія створення антикорупційного суду», в якому я, до речі, в конкурсі брав участь. Правда, фільм не про мене, фільм про іншого колегу, який брав участь. І він показує, наскільки складною є конкурс, наскільки складним, маніпулятивним є цей конкурс, наскільки складно боротися за право. Це такий для глядача вхід в кулуари того, що відбувається от, за тим, що не бачить глядач, наскільки багато фарисеїв, припустимо, в юриспруденції. І це фільм, який, можливо, змусить, якщо глядачі його побачать, зацікавляться, задуматися, що це було і що, що робити так, щоб такого більше не було, скажімо. Рефлексивний такий, скажімо, фільм. Це останній фільм, над яким я працював. Ну, він доволі швидко був створений, він був створений за останні шість-сім місяців, от коли тривав цей процес, тобто з, ну, може навіть більше, з серпня минулого року по березень цей конкурс тривав. І буквально вчора, тобто це коли на початку квітня, затвердили склад антикорупційного суду.
Але програма у вас не тільки з показом фільму. Я знаю, ви приїхали в Ужгород, ще маєте, ну, таку розширену програму.
Так.
Розкажіть трішечки про неї.
Ну, я брав участь і беру участь на запрошення УЖНУ і, зокрема, юридичного факультету у правових читаннях. Це традиційна подія, яка зараз відбувається, високого рівня. Тут з'їздяться вже з багатьох куточків відомі вчені і люди. Ну, крім того, ми зараз працюємо над фільмом про Івана Чендея, Івана Михайловича Чендея. І ми вчора буквально з Олександром Гавришем працювали над частиною документального фільму. От вже відзнятий матеріал, там до десяти хвилин, ми ним були невдоволені, він не можна його назвати поки фільмом, тому ми думали, що зробити, змінити, щоб він був повноцінним. От, і через місяць буде Чендей-фест, традиційна теж вже другий рік така подія, де з'їжджаються літератори на конкурс, визначаються переможці, а відтак вони мають можливість поїхати в Дубове, де народився Іван Михайлович, на таке місце, яке називається Ясенова гора, яка надихала його як духовне таке місце, і відбувається такий ем, похід туди на цю гору. Ну і крім того, ми нарешті, я думаю, щось зробити, екранізувати, мабуть, з художньої літератури оповідання, і, зокрема, «Чайки летять на схід». Дуже відомий твір, коротенький, але складний для екранізації. Тому ми зустрічаємося з родиною Чендея, з Олександром Гавришем, і стараємося просуватися, щоб, ну, не тільки були розмови, а щоб глядач також побачив на екрані цей дух, слова, так мовити, втілені, екранізовані Івана Чендея.
Ми знаємо, що ви є членом громадської ради Оскарівського комітету.
Угу.
Розкажіть нам декілька слів нашим телеглядачам, в чому суть роботи цього комітету і ваша місія, яку ви там виконуєте.
Угу. Угу. Ну, це нова доволі інституція, яка відповідає за номінацію українських фільмів до е, Американської кіноакадемії, яка відома як Оскар. Е, я входжу лише до громадської ради, до якої входять всі, хто чиї фільми номіновані на фестивалі класу А.
Е, А хто є режисером таких фільмів, е, і хто е, є з кінокритиків, входить до е, спеціальної асоціації ФІПРАСІ, тобто є своя у них асоціація, і також членів Європейської кіноакадемії. Тобто формально, я не пригадую точно, десь приблизно вісімдесят кінорежисерів і кінокритиків є членами громадської ради. А вони відтак формують вже склад там більше десяти осіб зараз самого Оскарського комітету, який от буде щороку визначає, які фільми номінуються від України.
Як ви можете оцінити, вибачаюсь, перспективи розвитку українського кінематографу? Тобто, що в ньому ще бракує для того, щоб він був конкурентним?
Ну, я Ну, перспективи, я думаю, значні, в тому смислі, що багато, як ми казали, вулику кипить цієї роботи. Це, звісно, багато авторської роботи, кожного щось болить, і він намагається це екранізувати. Інше питання, наскільки воно близьке, наскільки воно буде успішне, хоча ця категорія дуже відносна в кіно, оскільки ми знаємо, що фільми, багато фільмів там, за часу виходу не вважалися успішними, там ті самі «Тіні забутих предків» чи «Земля» Довженка, чи навіть більш відомі в світі фільми, там Калатозова, наприклад, «Я є Куба», який був втрачений, визнаний абсолютно невдалим фільмом, хоча був дуже затратним. Це фільм радянського режисера про кубинську революцію, але коли його віднайшли, там через багато років Скорсезе показав, ну його визнали вже як шедевром.
Потрібен час просто. Мгм. Мгм.
Тому відносно ця категорія успіху, і ми, мабуть, не пам'ятаємо навіть минулорічні всі фільми, які отримали там Оскар.
Але якщо відсунути навіть успіх в бік, мені здається, що дуже велика проблема українського кінематографу, зокрема грошей.
Угу.
Вона у всьому світі, але у нас це теж є.
Угу.
І наскільки от у нас зараз є підтримка держави українського кінематографу, якщо, ну, якщо так реально говорити.
Ну, вона є, і вона в чомусь унікальна, тому що не в всіх країнах держава дає кошти на виробництво.
Мгм.
І ми бачимо, я був вражений минулих конкурсів, наскільки вже багато іноземних режисерів і акторів, там Жан Рено був тут в Карпатах купався, я так розумію, приїжджають, і вони дуже добре заробляють, хоча хочеться, щоб наші люди, наші кінематографісти, в першу чергу, і, ну, мабуть, творчі режисери мали повноцінне існування, тому що специфіка роботи полягає в тому, що ми від фільму до фільму живемо, якщо є навіть фінансування, а все решта, ну, не фінансується цього часу.
Мгм. Мгм. Мгм.
І таким чином більшість режисерів і кінематографістів, ще, мабуть, режисери, бо люди, які добре працюють, вони зайняті в фільмах. Актори навіть зараз дуже зайняті в фільмах, то складніше режисерам, і історично ці люди навіть йшли на той світ з боргами.
Мгм.
Хочеться, щоб цього не було, але це питання складніше, там і авторського права, і, і навіть таланту, тобто не кожен може, бо вважається, що ти там фільм зробив, він провалився в прокаті, то дехто вважає, що вже нема права давати таким людям кошти, тому що вони неуспішні.
Мгм. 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 На за- на закінчення, на закінчення розмови, тому що час уже нас піджимає, хочеться запитати, можливо, кілька.
Державний кошт, так. Угу. Угу.
Ми завжди так от традиційно питаємо людей-майстрів, от кілька лайфхаків, порад початківцям-режисерам, як стати конкурентноспроможним на ринку українського кіно.
Ну, я би звернувся більше до глядача, радше сказав, що варто дивитися українські фільми, дати аванс довіри до українського кіно, тому що дійсно світ відкритий, ми дивимося те, що нам подобається, багато є інформації, дивимося американські фільми. Є багато фільмів, навіть на цього року номіновані на український Оскар, я дивився більше вісімдесяти фільмів, як член кіноакадемії, є що подивитися. Тому кожен фільм – це подія. Дивіться і шукайте себе, так би мовити, і тим ви стимулюєте так само і нас, і ми працюємо, щоб далі ще зробити більш якісне і цікаве для вас фільм.
Дуже вам дякуємо гарно за розмову. Сподіваюсь, почують вас молоді режисери і стануть в нагоді ваш, ваш приклад. Нагадуємо, у нас в студії був кіномитець, людина, яка творить кіно, В'ячеслав Бігун, один з найпродуктивніших режисерів України, можна і так навіть сказати.
Дякую вам.
Ми рухаємося.